Шановні учителі, батьки, гості, сьогодні на вулиці буяє зеленню і цвітом літо. Прийдешній день несе нове і невідоме життя.
Час змінює все, що оточує нас. Дорога жит... Довга життєва дорога людини нелегка і мінлива, та, та всім неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим солодким, стискаючим серце спогадом дитинство і юність.
Ми сьогодні зібрались з вами проводжати дитинство своє. Відлітає в замріяні далі сьогодення твоє і моє.
Все вирує, цвіте і буяє, червень вішає квіти в саду. Дев'ять років шкільних проминає, я назустріч із юністю йду. А зараз зустрічайте наших випускників!
Ось вони, наші дев'ятикласники.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Вас мерехтить. Ви летіли в життя покликані, вам під зорями цими жить.
Готуйтесь до відльоту з рідного гнізда, в якому ви учились і зростали, де вас добру і розуму навчали, де вас зустріла юність золота.
Юність ніжно обійма за плечі і шепоче на вушко тобі. Не бійся покидать гніздо, лелечо, лети, підкоряй незвідані краї.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник, що в очах не згас. Заступникові слово надається. Слово для привітання надається заступнику директора школи Скоморовській Любов Володимирівні.
Дорогі наші випускники, шановні батьки, гості. Я щиро від адміністрації, від учительського колективу вітаю вас з цим днем довгоочікуваним. Здається, тільки вчора дзвенів останній дзвінок, і ми стояли на лінійці. Буквально недавно провожали своїх випускників одинадцятого класу. І здавалося, що так далеко. Рішенням педагогічної ради номер чотири від сьогоднішнього дня тридцять два учні дев'ятих класів випущено із школи. Такі ви сьогодні всі гарні, такі красиві душею, що просто жаль буде з вами розставатися, але кожен обирає свою життєву дорогу. Ми будемо дуже раді бачити вас в десятому класі. І ще два роки з вами спільно навчатися. Хто ж обрав свою стежину уже у життя, то хай збудуться ваші мрії. Здоров'ям, з успіхами, хай вам щастить у житті. Особливо хочеться подякувати сьогодні вашим батькам, які день у день були разом з вами, були разом з нами, допомагали, допомагали у вирішенні шкільних. Будьте здоровими, будьте щасливими. Хай все омріяне збувається, хай доля вам усміхається, хай буде все якнайкраще у вашому житті. Колись, народившись, ви одержали свій перший в житті документ. Документ, який вручили ще вашим батькам, свідоцтво про народження. А сьогодні ви одержуєте перший зароблений вами, вашими стараннями, вашими зусиллями документ. Це свідоцтво про базову середню освіту, де вкладена праця дев'яти років.
Цей документ засвідчує, що ви вже стали дорослими і можете обирати свою стежину в житті. Тож дозвольте нам сьогодні вручити вам ці документи і можемо приступати, так, до вручення. Тоді ми починаємо вручення свідоцтва.
І так, А, дев'ятий А клас. Свідоцтво про закінчення у дві тисячі шістнадцятому році Лисецького навчально-виховного комплексу надається Балану Івану Михайловичу.
З твоєї легкої руки ці свідоцтва будуть щасливими для всіх.
Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Бровару Петру Михайловичу. Свідоцтво вручається Голинському Владиславу Ігоровичу. Свідоцтво вручається Грималюк Софії Петрівні. Свідоцтво отримує Грисак Роман Романович. Свідоцтво отримує Дубницький Артур Ігорович. Свідоцтво отримує Іваницький Роман Степанович. Ільницький, вибачаю. Свідоцтво отримує Лучак Юрій Ярославович. Свідоцтво отримує красива дівчинка Масик Анастасія Михайлівна. Свідоцтво отримує наша народна співачка школи Микитюк Світлана Юрівна.
Ми знаємо, що Світлана омріяла свою стежину обирати після дев'ятого класу. Але сьогодні хочеться щиро подякувати її за її чудовий спів, за її всю ту працю, яка вкладена у художню самодіяльність нашої школи. Скільки разів виручала нас, скільки разів доводила, що в Лисці є таланти. І ці таланти дійсно такі, що досягають, ну, поки що обласного рівня, але я думаю, що ми побачимо нашу Світлану і на всеукраїнському. Щиро вітаємо!
Світлана пообіцяла, що нас не буде забувати і при першій нагоді знову буде приходити до нас в школу. Свідоцтво вручається Ошуру Івану Михайловичу. Свідоцтво отримує Павлюк Лілія Петрівна. Свідоцтво отримує Панько Надія Володимирівна. Та вітайте своїх колег. Свідоцтво отримує Ромахней Любов Вікторівна. Свідоцтво отримує Федій Христина Васильівна. Черга підходить дев'ятому Б класу. Свідоцтво отримує Цицюра Максим Степанович. Вітайте! Наш відомий так футболіст і спортсмен. Свідоцтво отримує Токар Христина Миколаївна. Свідоцтво отримує Слободян Діана Віталіївна.
Свідоцтво отримує Сапіжак Михайло Богданович. О, це точно. Ще раз вручається свідоцтво. Свідоцтво вручається Панасюк Анастасії Вікторівні. До вручення атестату готується Овчар Степан Володимирович. О! Свідоцтво отримує Мельник Ірина Олегівна. Свідоцтво отримує Мельник Анна Сергіївна. Курій Анна Володимирівна. Кузі, вибачаю. Карабін Дар'я Степанівна.
А? Ну та й що, потримай Аню.
Канюш Тетяна Михайлівна. Дяк...
Наша юна художниця, яка виручала також школу у всіх конкурсах, де тільки треба було показати своє мистецтво. Хай ці задатки, хай цей талант не пропадає, Таня, в тебе. Розвивай його.
Дякун Іванна Володимирівна. Волосянко Роман Іванович. Волосянко Аліса Олександрівна.
Свідоцтво отримує Візнович Марія Петрівна. І на завершення свідоцтво отримує Бахір Тарас
Андрійович. Є у школі, чи був точніше в школі танцювальний ансамбль, якими захоплювалися ми, захоплювалися жителі селища, які представляли нашу школу, представляли Лисець на конкурсах і привозили нам звідти призи. Якраз в особі Тараса, єдиного представника чоловічої статі в цьому колективі, і дівчат, які тільки що одержали свідоцтва. Ми хочемо щиро подякувати їм за ту працю, за ті е, відгуки на кожну нашу потребу. І е, я вже казала Марійці і кажу всім вам, не залишайте танці. Ви для них вроджені. Хай вони будуть, ви здобудете професію, ви станете студентами, але це захоплення своє не залишайте далі. Ну і Тарас, тобі, напевно, я так думаю, що це буде і професія твоя в майбутньому житті. Так що успіхів тобі і дякуємо щиро вам за те, що ви у нас були. І я надію, що, може, і будете.
Може, колись буде школа не ями, а Бахіра, о! Ми в перших рядах.
Останній раз, останній раз іду я на урок.
Так, Володя. Здоров. Ні, ні, радіатор холодний чи горячий?
Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Нічого, нехай остине, помацай радіатор, подивися, чи є тосол. Та, бо то, чуєш, може там тосолу не було, то й датчик вроді не поміняли ви так. Чи поміняли?
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Що показує рівень тосолу. Ну, пам'ятаєш, коли що було, я казав? Та, просто остине машина, долий на холодну машину, е, заведи і, і доливай води.
Останній раз, останній раз, щоденник на столі.
Або навіть не заводи, доливай.
Добре, добре, долиєш, а потім поміняємо десь.
Дивляться на нас сьогодні вчителі, і плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Ой, добре, передзвониш через годинку, бо я на випускному зараз.
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Марія, до кохання цвіт, кохання цвіт, кохання цвіт. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, засідай мені зоре, засвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Да-на-най-най-на-на-на, да-на-на-на-на-на-на, да-на-най-най-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Дивоцвіт вашої любові, тепла і ласки ми збережемо назавжди. І хочемо вам побажати найщиріші наші побажання, дорогі наші і любі вчителі. Кажуть ці Карпати, мало перейти, щастя треба мати, щоб той світ знайти, той світ знайти, той світ знайти. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, засідай мені зоре, засвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Да-на-най-най-на-на-на, да-на-най-най-на-на-на, да-на-най-най-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії, через всі сніговії пронесу.